Всім привіт з Ірландії, це найкраще, слухайте, <laughs> найкраще зображення, яке я можу зробити, бо я ж невіглас. Так що знайомтесь, це моя шафа, вона, до речі, з справжнього дерева і красива, і дорога. Якщо я перейду в іншу кімнату, то там теж шафа ще краще і ще більша. Ну, але де не знімаю, усюди шафи. А, так, і почнемо спочатку. Я постійно говорю на цю тему, але мені е, цікава моя індивідуальна, ну, тобто зміна мого, моя еволюція індивідуальна і зміна мого світогляду. А, і така от, такий момент, що декілька, ну, декілька, вісім років тому, коли я ще не приїхала до Ірландії, чи тільки приїхала, мій чоловік казав мені, що ірландки не хочуть бути заміжніми. І я відстоювала, що вони хочуть, просто не кажуть. <laughs> Не знайомлячись з ірландками, я відстоювала, що вони хочуть, але, але не кажуть. І е, зараз я намагалася пояснити, чому я не хочу їхати в Україну і розлучитись за будь-яку ціну своїм чоловіком, щоб вийти ще раз заміж пошвидше, швидше. Бо людина, вона з Казахстану, вона це так от, між іншим, вона молода жінка. Вона уявляла так і, ну, не довіряла тому, що я кажу, хоч мені здається, що я її рахувала дуже добре. І їй здавалося, що просто от мене не беруть заміж вдруге, і тому я так і кажу. Як казав батько моєї подруги, він їй казав, що заміж, коли вона казала заміж, я не хочу. А він казав, так всі кажуть жінки, яких не беруть заміж. Ну от, і мені от таку думку висловлювали. І е, мені так це, я її не засуджую, мені так це весело, через те, що от вона моїми словами говорить, <laughs> то тільки просто на вісім років раніше я це доводила. Ну, мені єдине, що порахували пізніше. А я коли порахувала, то я замислилася в грошах це, що це невигідно. Так. Але почнемо спочатку. Коли я вивчала сімейну психологію, то нам сказали, що шлюб терпить величезну кризу. І багато розлучень, і що, можливо, шлюб буде з часом змінюватися. Ну, ми не знаємо. Я думаю, що буде якийсь гостьовий шлюб. Ну, тобто, зустрілися, покохалися <laughs> і розійшлися.
Після певного віку, можливо, це найкраще. Чоловік спокійний, що його майно при ньому, жінка спокійна, що її допомога від держави, тут вона суттєва, і її будинок теж в порядку, і діти спокійні, що мама на місці, і чужой, чужий чоловік не прийшов, а його не, не нервують її діти. Ну, після певного ж віку діти, ви ж знаєте, так? Бувають. Ну, багатьох людей, багатьох. Дві думки. Я от ще такий момент хочу показати вам кризу. Я читаю дві думки. Читаю не тільки під своїми відео, приходять до мене люди, читаю таку ж цю думку і в групах психологічних. Частина жінок доводить, причому я не розумію, чого вони кажуть від чоловіків. Це старші жінки. Я думаю, от я, ну, старші жінки, такий Радянський Союз, <laughs> махровий. І неважливо, які мови вони, якою мовою вони кажуть. Тобто в їх уявленні, що жінка, вона повинна, щоб чоловік її взяв заміж, бо чоловіку як сексуальний партнер твої місця нікому не потрібні. Отак от, навіть в такій зневажливій формі. Я вже обурювалася, бо мене кожен раз це зачіпає, що я думаю, я так намагаюся добре виглядати, ну, ви ж бачите тіні на моєму обличчю, я стільки косметики купляю, дієти. І от я не потрібна як жінка, а тільки як рабиня повинна працювати на роботі, потім вдома, платити за нього, ноги йому мити, воду пити, а він мені там: іди в хлів, як жінка ти мені не потрібна. І мене це зачіпає особисто, тому я на вас отак от кидаюся, <laughs> як людина, а не як психолог. Я вам дуже відверто розказала. Чоловік мені якось сказав, ну нічого виглядаєш. Я кажу, а? Дві години макіяж, я навіть вирівняла собі волосся, я нічого виглядаю. Ти жартуєш, а стільки потра... витратила на косметику і сукню. Ну він, ні-ні, добре, добре, каже. Нічого. Так що, дівчата, що ж ви мене так зачіпаєте, кажете? Катя, йди працюй, збирай хлопок на е, плантацію. Як жінка ти нікого не цікавиш. Ну як так можна? <laughs> Це ж ну просто нечемно. Я сміюся не з вас, а з своєї реакції. Тобто, якщо ви зрозуміли, частина жінок, які старші, є жінки, які мені там відверто кажуть, ну, молодіші, сорок п'ять років, мені здається. Жінка каже відверто, я не цікавлюсь багато років своїм зовнішнім виглядом.
І от жінки з такою позицією, вони вважають, що треба працювати і за чоловіка, і за себе, і за дітей, і, можливо, тоді він з тобою одружиться. Інша частина доводить, і я навіть цитату возьму однієї моєї подруги, яка казала: я хочу, щоб він казав мені, як мій батько, що головне, щоб ти тільки посміхалася, я все зроблю для тебе. При тому ця жінка, звичайно, що вона не хоче працювати і не буде. Я не знаю навіть, чи буде вона працювати у будинку. Можливо, у будинку буде. От я не згадаю всі її тези, бо там вони шалені досить. І от два, два таких, два, дві таких думки, і ви розумієте, чому криза. Бо насправді, якщо подивитися, що чоловіку не потрібно, якщо вона не виконує свої обов'язки хоча б. Якщо, знаєте, зустрітися і покохатися, це там десь на території, не ризикувати своїм майном і своїм спокоєм і комфортом. От чоловіку вона не потрібна. І насправді і жін, жінці не потрібно, ну вибачте, чого жінка повинна працювати і на роботі, і в будинку, і сплачувати половину рахунків, і відмовитися від того, що вона кохана і бажана, а тільки просто статус заміжньої жінки отримати. І жінки це не потрібно. А в Ірландії ще такий момент, як мені розповіла, я на початку казала, старша жінка декілька років тому. Вона, в неї двоє дітей. Один, я не знаю, в якому віці вона народила, а в сорок чотири вона народила другу свою дитину. Е, і ну, від різних, звичайно, бойфрендів. І от яка вона, вона дуже добра, ірландка, дуже хороша. І вона мені просто розповіла, що їй біла сукня не потрібна, але в неї є будинок, який вона майже сплатила від держави, там трошечки треба сплатити, і ти будеш мати його як власник, ну, повністю, тобто. А не так, що ти кредит повинен взяти і ще оцю суму першу заплатити. А в неї вона живе і вже трошечки там виплачує, і першу суму велику не треба, п'ятнадцять, здається, відсотків. Потім вона працює тільки п'ятнадцять годин. І ну, п'ятнадцять годин – це нічого. За садочок вона платить за повний день шістдесят п'ять євро. І їй дуже приємно, коли просто вона зустрічається з цим своїм бойфрендом, батьком цієї дитини. Якщо б вона вийшла за нього заміж, то вона б не мала права взагалі, просто вона повинна була б йти і працювати за садочок, на місяць тисячу євро платити, Чи він буде там, наприклад, вона ввечері буде працювати, він зранку, і вони повинні, вже не молоді люди, битися разом в побуті, бо в побуті конфлікти. Вона каже, ти мовчи, ну, коли він до неї приходить, вона каже йому, ти мовчи, бо ти в цьому будинку нічого не робиш. А, а так, якщо б вони жили разом, то ти так не скажеш. Тобто бійка, конфлікт побутовий, працювати треба важко, а вона там вся хвора, бідолаха була, якій там працювати важко. Дай Боже їй здоров'я, хороша жінка. І ти повинен все, що ти заробив, віддати за садочок. Чи чергувати. Батько, там, наприклад, вона зранку, а на вечір йшла працювати. Ми працювали з нею в готелі як пейстрі-шефи. <laughs> Вона слідом прийшла. А, і чи за декілька років прийшла, ну, неважливо. Тобто думка зрозуміла, що біла сукня білою сукнею, мені сказали, статус статусом, а отримати три зміни на роботі за маленькі гроші не треба. І от ірландки, вони обирають спокійно жити зі своїми дітьми, батько приходить, вони знають батька, мати всі соціальні виплати, допомоги і будинок, а не статус з сукнею. Їх можна зрозуміти. Тобто в Ірландії дуже наявна криза. От я подумала, скільки в мене на роботі жінок одружені. Дуже мало. Чи таких дуже багато, от як я, щоб ми одружилися і потім розійшлися, але так і живемо <laughs> окремо, а в статусі дружини. Молодими було одружилися, ну, дівчата ірландські. А потім подумали, що навіщо воно треба. Вони вже старші кажуть, кажуть партнер, партнер. Не бойфренд, а партнер. Це мій партнер, не чоловік. А чоловік, я давно з ним не живу, але в мене теж є, <laughs> є чоловік. Так що от такий от момент. Розумієте, чому криза? Що якщо так от ставитися, що е, мені, я не готовий турбуватися про жінку чи чоловіка, я не готовий нічого робити. А, що я б хотів тільки мати, щоб вона мені там більше працювала на мене. І от чи він працював на мене, щоб він мені там дав своїх грошей, що я з ним поживу, а я прийду і буду просто посміхатися. Що в таких стосунках, коли люди намагаються тільки забрати більше і нічого не дати, що тому криза. Раніше людей утримувало суспільство неможливість розлучитися, а зараз нічого не утримує.
І от ми бачимо, як це є. Треба зростати, ну, якось особистісно, духовно я не люблю. Щоб дійти, що ти хочеш віддати, турбуватися. Але, ну, звичайно, і людину треба відповідно обирати, бо якщо інший бік не хоче турбуватися і віддати, то теж не дуже приємно. Теж не мать Тереза. До речі, багато питань по матері Терезі. І така жартівлива ще історія. Теж нікого не засуджую, це з часом людини, якщо вона тут буде жити, зміниться думка, яка в мене, я впевнена. А, моя знайома дуже ревнива, вона ревнує свого ірландського чоловіка до ірландки, в якої четверо дітей, яка має будинок соціальний, я не знаю, скільки там вона виплатила, всю допомогу, працює теж декілька годин, от як з Мішель, тільки четверо дітей. І постійно фотографії в інстаграмі вона мені показує, як вона по всіх пабах і клубах ходить, називаючи її, звичайно, хвойдою, бо тільки ж хвойда може в такому віці сорок років ходити в паб і клуб. <laughs> Оце в неї воно так, ну, по-перше, радянський такий вплив, ну, можливо, казацький. А, а по-друге, ну, ще людина ревнує дуже. Їй весь час здається, що вона хоче відмовитися від будинку, соціальної допомоги, садочка дешевого для своїх дітей, для того, щоб бути з її чоловіком, який агресивний, <laughs> б'є жінок своїх, і ну, який зараз не працює, і повинна ця жінка піти і працювати, відмовившись від соціальної допомоги, а не насолоджуватись життям. Я намагаюся їй довести, для мене так смішно і так наявно, що вона ніколи не погодиться відмовитися від свого непоганого життя, спокійного, для того, щоб це пекло кляте мати <laughs> з її чоловіком, і що ревнувати там можна не ревнувати, вона з ним просто вічлива. Але от я не можу довести це ніяк. Ну, час, час, повинен час. Дівчата, з часом ви зрозумієте, чого і як, і чого тут люди так живуть, бо все має пояснення. Так, все, що я хотіла. Я коли сміюся, я сміюся переважно над собою, над своєю еволюцією, а не над іншими людьми. Тому не обурюйте, що я зневажливо про вас скажу, чи про якісь там випадки. Я не пліткую, я не приймаю те, що ви мені кажете, що я пліткую. Я не говорю конкретно про людину якусь, а кажу про людину дуже-дуже пом'якшуючи історію, щоб людина навіть себе не пізнала ніколи.
І це по-перше. По-друге, часто я питаю дозволу в людей, чи маю право я розповісти. І мені дозволяє. Оця дівчина, про яку я кажу, вона мені дозволяє. І по-третє, я пізнаю в цій людині себе. Така ж категорична. І от мама сказала, що треба заміжньою бути. І от, от так і треба. А я не дивилась навколо, чого? Чого люди інакше живуть. А, так що те, що я сміюся, це я сміюсь з себе. Не треба ображатися на це. Ну, звичайно, ваше право, чи ображатися, чи ні. Лишайтеся, далі щось вам покажу. Побут якийсь. Думаю, відмовитися може від цього чи ні. Люблю вас. Дякую за те, що дивитесь на мене. Мені це вдалося. Це я її, вона досить висока, більша за мене. І це я її наповну витягла. Я не знаю, на яку це, на два метри розраховано. А мені треба, ну, менше, звичайно, що це дуже, <laughs> дуже. Бо ви не будете бачити не тільки моєї голови, а просто будете бачити мою стіну, а я буду щось розповідати. Це про критику того, що я розказую, що люди показують дорогу і мовчать. Ну, я буду щось розказувати за кадром. А, хотіла сказати, що я не написала шепотуха, ну, я оцінила жарт з лампою, як ви зняли і написали, що а, написали, почали говорити, співати, що є на світі стільки речей, яких я не розумію. Це от точно я оцінила жарт ще тоді, а зараз, коли почала це збирати, <laughs> то оцінила ще раз, що на світі стільки речей, яких я не розумію. Як от про мене. Ну, інструкцію читати – це задоволення окреме. Я вам вже в шоті розповіла про це.